Малий і середній бізнес є основними складовими української економіки, тому його підтримка є вкрай важливою на сьогодні. Це розуміють в УкрСиббанку, тому пропонують своїм потенційним клієнтам найвигідніше на ринку кредитування умови співпраці. Лише протягом цього року банк суттєво знижував ставку, і вже зараз підприємства можуть оформити кредит по ставці 16,9% річних у гривні.
УкрСиббанк, как надежный банк, мы имеем возможность дешево кредитовать. Мы, собственно, с такой ценой и можем выйти. Я уверен, что немногие украинские банки могут как бы следовать вот за такими ценами. С начала года мы снизили процентную ставку на 7%. И будем дальше продолжать по мере возможности снижать стоимость средств.
Наша фішка, крім того, що ми даємо продуктовий ряд дуже хороший, наша такою ринковою фішкою є якість обслуговування, яка серед українських банків, можливо, найкраща.
В УкрСиббанку, який є частиною однієї з найбільших банківських груп світу BNP Paribas, кожен підприємець може вибрати найоптимальніший для свого бізнесу кредит на поповнення обігових коштів для укладання контрактів на постачання товарів з новими контрагентами або збільшення поставок, на купівлю комерційної нерухомості, обладнання, автотранспорту, а також овердрафт для своєчасних розрахунків з постачальниками.
Подольский филиал, он исторически очень сильный в плане кредитования и в плане работы вот именно с малым и средним бизнесом.
Зазначимо, що в основному подоляни беруть банківські позики на розширення бізнесу у сфері торгівлі та транспорту. Своїм клієнтам УкрСиббанк завжди намагається запропонувати найкращі пропозиції, проте відбір самих клієнтів проходить ретельно. Тут також важлива гарна кредитна історія, прибутковість підприємства та репутація.
Ми фінансуємо в першу чергу під клієнтів, яких розумілий менеджмент, прибуткова діяльність і бездоганна кредитна історія.
УкрСиббанк вже більше 20 років підтверджує бездоганну репутацію одного з лідерів банківського сектора України. Дана репутація будується на безумовному виконанні взятих на себе зобов'язань і відповідальності перед кожним з 2 мільйонів клієнтів. Саме стільки людей обрало УкрСиббанк у якості фінансового партнера. Для кожного клієнта УкрСиббанк намагається передбачити найбільш вигідні умови обслуговування, зокрема й кредитні програми, а також забезпечити максимально комфортне обслуговування. Саме в цьому і полягає політика відповідального кредитування, яку впроваджує УкрСиббанк.